Доброго дня, дорогі семикласники! Вітаю вас на уроці української мови. Перед тим, як ми почнемо, подивіться, будь ласка, на екран, перед вами різні сонечка. Оберіть, будь ласка, те, яке відповідає вашому сьогоднішньому настрою. Сонечко один – свічу, але не грію, друге – ділюся вітамінками, третє сонечко приємно гріє, четверте – сховалося за хмарками, п'яте – сідаю за обрій, шосте – пробуджую всіх, сьоме – опікаю і восьме сонечко обіймаю промінчиками. Поставте на паузу, якщо вам не вистачило часу, і оберіть, будь ласка, те сонечко, яким ви сьогодні є. Отже, запишіть, будь ласка, в зошити нашу сьогоднішню тему «Написання не з дієприкметниками». Пишемо в зошитки «Написання не з дієприкметниками». Ідемо далі. Що ж таке дієприкметник? Які його ознаки? Що для нього характерно? Дивимось на питання, зупиняємо відео і пробуємо дати на них відповіді. Молодці! Дивимось на перше питання. Що таке дієприкметник? Пригадайте, будь ласка, що дієприкметник – це не частина мови, так? Дієприкметник – це особлива форма дієслова, яка виражає ознаку предмета за дією або ж станом. Дієприкметники відповідають на питання який, яка, яке, які, змінюються за родами, числами і відмінками. У реченні найчастіше виступають означенням, рідше присудком. Наступне питання. Ознаки яких частин мови поєднав у собі дієприкметник? Ну, якщо ми уважно з вами подивимося на саме слово дієприкметник, так, то побачимо у нього два корені. Перший, да, пов'язаний із дієсловом, а другий з прикметником. Так, тобто в самому слові дієприкметник вже заховалася відповідь на це питання. Отже, дієприкметник об'єднав у собі ознаки дієслова і прикметника. Наступне питання: чим дієприкметник подібний до прикметника та до дієслова? Пригадуйте, будь ласка, перш за все, дієприкметник і прикметник відповідають на однакові питання: який, яка, яке, які. Так само, як і прикметник, дієприкметник змінюється за родами, числами, відмінками, стоїть у тому самому, да, роді, числі, відмінку, що і прикметник. Ну і, звичайно, має такі ж відмінкові закінчення. Що стосується дієслова, то дієприкметник має так само, як і дієслово, доконаний і недоконаний вид і час. Але якщо в дієслова три часи, то у дієприкметника лише два – теперішній і минулий час. Ну і крім того, так само, як і дієслово, дієприкметник має здатність мати при собі залежні слова.
Наступне питання: як визначити рід, число і відмінок дієприкметника? Пригадуйте, для цього потрібно знайти іменник, від якого цей дієприкметник залежить, да? Поставити питання до іменника, да? Подивитися, в якому він стоїть роді, числі і відмінку, і в тому ж самому роді, числі, відмінку буде стояти і дієприкметник, який від нього залежить. І останнє питання, якою є початкова форма дієприкметника. Пригадуйте, початковою формою дієприкметника є, звичайно, називний відмінок однина чоловічий рід, так само, як і у прикметника. Нагадую нашу тему написання не з дієприкметниками. Як ви розумієте, дієприкметник з не може писатися разом і окремо. Дивимося спочатку на першу колоночку, там, де дієприкметник з не пишеться разом. Отже, перше правило, так, говорить нам про те, що якщо дієприкметник є означенням і не має пояснювальних слів, то він буде писатися з не разом. Подивіться, неспіймана риба завжди велика. У цьому реченні маємо дієприкметник неспіймана, він є означенням, да, риба яка не спіймана, це означення. При цьому дієприкметнику немає залежних слів, отже, він буде писатися разом. І ще одне речення: не нагріте залізо не зігнеш. В цьому реченні не нагріте – це дієприкметник, він пишеться разом, тому що у реченні виступає означенням залізо, яке не нагріте, і цей дієприкметник не має залежних слів. Ще одне правило правопису прикметників з не разом, якщо дієприкметник без не не вживається. До прикладу, такі слова, як ненависний, нечуваний. Ці слова ми не можемо вживати без не, тому вони будуть писатися разом. Це на другий стовпчик правопис не з дієприкметниками окремо. Коли це відбувається? Ну, звичайно, якщо у дієприкметнику означенні є пояснювальні слова, на відміну від першої колоночки. Неспіймана насправді риба обростає легендами. У цьому реченні ми маємо дієприкметник неспіймана. Він має при собі залежне слово насправді, неспіймана як? Насправді, да, риба. Ось воно, залежне слово насправді. Таким чином, цей дієприкметник потрібно з не писати окремо. Не нагріте як слід залізо не піддається обробці. В цьому реченні дієприкметник не нагріта пишемо окремо, оскільки воно має, він має при собі залежне слово як слід. Не нагріте як, як слід. Ось воно залежне слово, тому пишемо цей дієприкметник з не окремо.
Наступне правило. Написання не з дієприкметниками окремо, якщо в реченні є протиставлення. Пригадуйте, протиставлення може виражатися протиставними сполучниками а, але, проте, зате, однак. Не промовляє, а не промовлене, вибачте, а проспіване слово глибше западає в душу. Так? Непромовлене – це дієприкметник, пишемо його окремо, оскільки є в реченні протиставлення, виражене сполучником а. Не промовлене, а проспіване слово. І ще одне правило правопису не з дієприкметниками окремо, це якщо дієприкметник у реченні виступає присудком. Дурням закон не писаний. В цьому реченні підмет закон, присудок не писаний, дієприкметник виражений присудком, так, отже, не писаний будемо писати окремо. Де багато господинь, там хата не метена і каша не варена. В цьому реченні маємо два дієприкметника не метена, не варена. Вони будуть писатися окремо, оскільки виступають у реченні присудками. Ну і ще одне, на що нам потрібно звернути увагу. Не слід плутати дієприкметники з не і дієприкметники з префіксом недо, які завжди будуть писатися разом. Недочути, маємо префікс недо, тому пишемо це слово разом. Переходимо до вправ. Завдання таке: прочитайте, поясніть написання не з дієприкметниками. Дивимося на наші речення, на наші словосполучення. Незорана земля, незорана хазяїном земля. Подивіться, чому в першому випадку незорана пишемо разом, а в другому окремо. Подивіться уважно, подумайте. Я думаю, ви здогадалися, справа у тому, що в другому варіанті ми маємо а, залежне від дієприкметника слово хазяїном. Ось воно, так? Незорана ким? Хазяїном земля є залежне слово, отже, дієприкметник не будемо писати окремо. Далі дивіться, будь ласка, незасіяне поле і незасіяне зерном поле. Думаємо, чому? В першому випадку незасіяне пишемо разом, а в другому окремо. Так, правильно, тому що в другому варіанті ми маємо залежне слово зерном. Не засіяне чим? Зерном поле. Так? Отже, при наявності залежного слова не з дієприкметником пишемо окремо.
Третє. Невитрачена сила, невитрачена юнаком сила. В другому варіанті маємо залежне слово юнаком, так, тому будемо писати окремо, а в першому випадку цього немає. Дієприкметник виступає означенням, немає залежних слів, тому пишемо разом. Так само і в четвертому, п'ятому варіантах не политі квіти, не политі дощем квіти, залежне слово дощем. В п'ятому незакінчений портрет, пишемо разом, незакінчений вчасно портрет, так, пишемо окремо, тому що маємо залежне слово вчасно. Вправа два, будемо виконувати її письмово. Завдання таке – пошити дієприкметники залежними словами. Утворені словосполучення запишіть. Дивимося на зразок. Непомічена помилка, так, і непомічена ніким помилка. Додали е, залежне слово ніким. Отже, далі ви маєте словосполучення. Поширте їх, будь ласка, залежними словами. Невиконане завдання, незавершена робота, неприкрашена ялинка. Поставте на паузу і виконайте завдання. Ну, ось приблизно так у вас повинно було вийти. Гляньте, будь ласка, як це завдання виконано у мене. Невиконане завдання пишемо разом, невиконане учнем завдання, додали залежне слово учнем. Отож, не з дієприкметником уже пишемо окремо. Незавершена робота пишемо разом, це означення, немає залежних слів. В другому варіанті незавершена вчасно робота, вже будемо писати дієприкметник з не окремо. Неприкрашена ялинка і не прикрашена дітьми ялинка. Маємо залежне слово дітьми і будемо писати дієприкметник з не окремо. Наступна наша вправа три. Запишіть, будь ласка, так само її в зошитки. Вправа три. Перепишіть, поясніть написання дієприкметників з не. Поставте на паузу, виконайте завдання. Кому потрібно ще раз, перелистайте назад, перегляньте відео з поясненнями матеріалу, з правилами. Виконайте завдання, будь ласка. А далі перевіримо. Так, отже, перевіряємо. Непродумана, а зроблена похапцем робота даремна. У цьому реченні у нас є дієприкметник непродумана, його потрібно писати з не окремо.
оскільки у реченні є протиставлення, виражене сполучником «а». Далі. Незакінчене діло покривається снігом. Діло яке? Незакінчене, це означення, залежних слів немає, отож пишемо цей дієприкметник з «не» разом. Третє речення. Незораний ніким переліг, не схилить урожай до ніг. У цьому реченні незораний є дієприкметником, пишемо його окремо, оскільки маємо залежне слово ніким. Незораний ким? Ніким переліг, не схилить урожай до ніг. Четверте речення. Нечувана радість охопила її. Нечувана – це дієприкметник, його потрібно писати разом, оскільки слово без «не» не вживається, немає слова чувана. П'яте. Вір не почутому, а побаченому. У цьому реченні дієприкметник непочутому потрібно писати з «не» окремо, оскільки у реченні є протиставлення, виражене сполучником «а». І останнє шосте речення. Питання залишається нез'ясованим. Дієприкметник нез'ясованим потрібно писати окремо, оскільки він в реченні виражений присудком. Отож, не з дієприкметником пишемо окремо. Отже, діти, зараз спробуйте дати відповіді на питання, які ви бачите на екрані. Ці питання допоможуть вам з'ясувати, що ви запам'ятали, а що ні, на що потрібно звернути увагу. Отож, сьогодні на уроці я запам'ятав, сьогодні на уроці я навчився або навчилася, сьогодні на уроці я зрозумів, цікавим для мене було, важким для мене було. Ставимо на паузу, даємо відповіді на питання. Дякую, молодці. Отож, домашнє завдання буде таким. Перше. Вивчити правила правопису не з дієприкметниками. Ви можете вивчити їх за цим відео, а можете знайти в своєму підручнику відповідний параграф, знайти ті правила там і вивчити їх на пам'ять. Наступне завдання – скласти п'ять речень на правопис не з дієприкметником. Ці речення мають бути на різні правила. Ми завершили з вами. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.